Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox, тому що час трошечки навести, знаєш, порядок в своїх садах, правильно?
Да, чуваче, навести порядок, ще йо-майо як.
Ну, в общем-то, я тут...
На подарок.
Оу. Та пацан, мене такий, знаєш скільки? Диви, тут ось три стоїть, бачиш?
О. О, о.
<laughs> І ще, ще в мене в карманчику ще два, поняв? І ще одне міфічне.
Обалдеть.
Да. Так що я такий теж пацан, поняв, не з простих. Рішив я все-таки, що треба трошечки тут прибратися. Я вже так бачу, тобі воно, тобі воно під сову підігнали.
Ну я бачу, та. <laughs> Знаю, чувак, у мене, якщо чесно, вообще все в поряді.
Обалдеть. Ну, в общем-то, да. Тут я собі теж такое все, у мене літає, вона вже трошки заробляє експішечку.
У, а скільки твоя, кстати, дає сова?
Там, ну, нуль двадцять один, вроді би, чи нуль двадцять дев'ять, щось таке.
А, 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 бо в мене є, чувак, кровава.
Да, оце ж! Це вообще обалдеть!
<laughs> А вона дає нуль п'ятдесят.
Да, це вообще тотально і жорстко. Але, в общем-то, що в мене сьогодні в планах? В планах зібрати всю цю штуку, весь свій просто врожай, який вже зібрався.
Угу.
В ідеалі, звісно, щоб воно замерзло, але чорт його знає, коли буде там, знаєш, оця зима знов. Так що, в общем-то. Але до яєчок оцих у мене тут ще по півгодинки. А от міфічне я прям щас уже можу відкрити, і я дуже хочу, хочу, хочу.
Ну давай.
М-м.
Лисиця топ. Миша?
Ех, миша. Рижа миша, пацан.
<laughs> Рижа миша.
Рижа миша, що це таке? А ну дай жабу підберу. Pick up. Що воно хоч робить? А ну, кожних вісім хвилин. Case additional bonus experience. А.
Що, вона теж експу дає?
Да, вона, типу, я так поняв, кожних вісім хвилин додає по сімсот шістдесят два ікс пі бонусного, поняв?
Угу.
Ну, походу.
Ну, це непогана штука, якщо воно іменно так працює.
Да, але в неї ще тут написано, що вона гарантовано, типу, повишає твій стрибок на десять відсотків.
Ага, тобто ти вище пригаєш.
А ну, а ну да, да, давай затестимо все. Ось я пригну. Ну, я начебто вище пригаю, да?
Та ні, ти прям.
Да, я трохи вище пригаю.
Да, да, вищечко, вищечко. Ну тако на півголови точно.
Ну да. Ну, в принципі, та даже не знаю. <laughs>
Ну, якось наче трохи безтолково, бо мені випала лисиця.
Ну так, тако, да. Оце ж обалдеть, пацану просто випала лисиця. А лисиця, вона краде, краде насіння чужих гравців.
Да, да, мені чувак каже, що ось ти заходиш на сервер, якщо ти бачиш там нічний оцей blossom, поняв, то лисиця може стирити той blossom, і ти його можеш вдома посадити.
Ну.
А це саме рідкісне, що є вообще.
Оце ж! Це вообще обалдеть. Ну, типу, прикольніше може бути.
Чувак, за тобою біжать і тобі щас дадуть кроваву е, цю сову.
О, да? Blood Owl.
Ну,
Обалденно!
ну, а ти плакав, що тебе нема.
Ну то да, я, мені було сумно, що я шукав, шукав цю сову, а її нема й нема.
<laughs>
А тут усе прийшли, подарили. Ну, з кента так то один і сім мільярда, я перепрошую. <laughs>
Ну, тут усе в одному вообще сім мільярдів.
Обалдеть, просто. Це прям тотально, тотально круто, пацан.
Да, це з ума зійти, пацан.
Я би знаєш що?
Да. Що?
Давай я, мабуть, підберу поки що бібізяна, pick up, і кину ось оцю сову. І вони, по суті, по ідеї, повинні стакатися, так думаю.
Я теж так думаю, але ти бібізяна не прибирай, тому що якщо ти будеш ще щось продавати, то хай бібізян в тебе буде.
Ні, то якщо я, ха, якщо я буду продавати, то я його поставлю, звісно. Що я вообще що похожий?
Бо я ось, бо я ось завтикав, і я коли все продавав, ти можеш бачити, мене сімсот мільйонів, то я бібізяна не поставив, я забувся.
Таки дам. Ех, пацан, пацан. Ну, що ж, буває, провтикався таке, знаєш, буває. <laughs> Я не знаю просто, що ще сказати.
Ну да.
Давай, окей, давай я тоді поки підберу видру.
Ну буває, провтикався.
Pick up. Кину, хай бігає моя оця бібізяна, щоб її знайти. Ось ось, Silver Monkey, тридцять дев'ять років пацану.
Обалдеть, так ти її скоро зможеш сплавити на цей.
Ну, з урахуванням того, що в мене там ще є одна бібізяна, то в цілому да. Але ж е, вона чим старша, тим вищий відсоток. Зараз уже вісім і сімнадцять, поняв? А було щось там шість і сім чи що?
Ммм, нормально, чу.
Ну да. Так що по насінням в нас опять нічого такого.
Ну да, пусто, пусто.
Тому можемо збирати, я думаю, приколи. Yes.
Yes, пацан, yes.
Let's go, пацан. Все. Прийшов час то все збирати. Тут жесть його просто. Я не знаю, скільки його. Lucky Harvest. Мені дали манго насіння. І манго в мене прям тонна, чуєш?
О, так це прикольно. Ні, ну мене манго теж, чесно кажучи, немало.
Ну, в мене тут прям виросло, дай Боже, я тобі хочу сказати. Все, Max Backpack. <laughs> Я ще, я тільки з двох дерев, я тільки з двох дерев позбирав, поняв, і то не до кінця, а в мене вже все, максимум.
<laughs>
І тепер я просто під всіма оцими, оціми бонусами продаю двісті п'ятнадцять лямів за одну ходку. Let's go.
Дімон, Дімон, у мене лисиця стирила насіння манго.
Оу, обалдеть, так лисиці це прям топ.
Поняв, да?
Тому що єнот, то він, е, типу, ворує тільки фрукт, поняв? Але він, ну він, типу, насправді він не то, що ворує, він просто його, ну, типу, клонує, поняв?
А. Ну да, да, я поняв. Ну так само ось як лисиця, вона ж теж не стирила в нього з інвентаря, вона ж просто, типа.
Ну, да, да. По суті, просто дублікат.
Угу.
Але зараз.
Дюпає, дюпає, поняв.
Да, да. Так, а як мені тепер оцю штуку розлочити, не поняв? Ам... А в мене, походу, є проблема. О, є, пофіксив, походу. Чи не пофіксив?
Обалдеть, мені дали диско манго, але оце ось насіння манго, що типа лисиця написано стирила, у мене його типа нема в інвентарі.
А як же ж мені.
Поняв?
О, я не можу. Не поняв нічого. Яке, яке я тут. Що я тут наробив, Сань? <laughs>
Я не знаю, пацан.
Я не можу розблокувати. А, я тут.
Що, що?
О, А що це таке?
Ключ надо, пацан.
Та який ключ, пацан? А, чекай но. Опа, може мені. Е, все, я поняв. Жесть, воно якось так працює. По безтолковому. Favorite tool. Мені треба оце ось манго. Оп.
Обалдеть, мені тут стільки поливайок наставили. Мені тут тепер немає як прибрати, я хотів все прибрати. А тепер тут мільярд поливайок.
Опять. <laughs>
Ні, тепер їх тут в натурі купа, пацан. Мене аж лагає.
Ну, це жесть. Ну я прям чую, да, що в тебе там. А. А, даже так. <laughs> Я, я поняв. Окей.
Ну я вже під них бамбук посадю, так уже буде.
Ну я позбирав ось манго з трьох дерев. Ще ось моє саме основне велике, з яким буде прям, звісно, проблематично трохи. Але нічого не поробиш. Надо то все зібрати, надо то все продати і просто рахувати тільки то, як в мене прибавляються гроші. <laughs>
<laughs> Боже, в мене вже так багато цього бамбук насіння, що я більше, навірно, не буду бамбуки купляти.
Да, мені вже теж впадлу трохи, поняв.
Вже якось трохи лень. У мене ще тут якісь здорові штуки, блін, купа всього, купа того, купа сього. Що робіть з ним, непонятно.
Таки да. Ну я поки все одно. О, Brown Mouse gained сімсот шістдесят шість досвіду. Типу, не поняв. Він собі накинув чи вообще всім? Що за прикол?
А оцього я не знаю.
Оце ж. <laughs> Не поняв. Ну там було написано, що він був, е, типу, як old gained. А ну чекай, ще разочок. Ага. Було б тебе так легко ще й зловити. Де він дівся? Крисюк, постій. Я не можу за тобою бігати, ти такий малий.
Він малий, і вони всі такі шустрі, і капець просто.
Коротше, ладно, потім розберусь. Я не можу його догнати, він під деревами бігає. <laughs> Я не можу його просто достати. Але, ти знаєш, походу, я зібрав абсолютно всі манго, які в мене були.
Ну це вже непогано.
Обалденно. Це вже, да, cool. Тепер ось ще какао штуки позбираю. Тоже у мене тут два кущики. А, хорошо, далі що? У мене ще драгонфрут є, ось виноград, банани. Ну, тут, коротше, я вже, в принципі, приблизно бачу, як воно в мене все це буде відбуватися і рости, що куди я хочу ставити. Тому поки що отако. О, Max Backpack опять. А ну, другий заход.
<laughs> Це, це норма, чуваче.
Це, це, походу, да.
Це, це, блін, норма.
З другого заходу чотириста дев'яносто три мільйони. І навіть щось мені повернулося, а скільки? А, ну чотирнадцять тисяч, ну окей. У мене вже один мільярд з лишнім, пацан! Ха-ха! А я, а я, я щось і не дивився, поняв, бігаю, продаю собі.
Обалдеть.
<laughs> А, блін, Сань, провтикав, у мене ж було Rainbow Mango з усіма приколами. Я не глянув, скільки воно коштує, забувся, представляєш? Продав просто. Блін, обідно, але ладно.
Чуваче, я не можу розібратися з цим blood бананом, у мене їх так багато. У мене є здоровий blood банана, і він капець здоровий, я б його, навірно, викупив.
Да.
Угу, він геть здоровий виріс. Його не можу нікуди втулити, поняв.
Ну, це погано. Так, хух.
Тут все зібрав, а оцю штуку що я що не достав, чи що? А ну. А, да, диви, точно. Так, тепер оці всякі штуки. І квітки, і проліски, і м'ята. Ще тут дуріанів, кранбері купа. Ой-ой-ой-ой-ой. Але поки що Бібізян вернув тільки одну штучку мені, поняв? З усього.
Ну, в нього і відсоток маленький, але ти наче й багато продавав трохи.
Ну да, я продавав, знаєш, штуки такі серйозні в цілому то. І я продаю прям все, поняв? Мені вже оті Moonlight, воно не Moonlight.
Ну да, воно вже не надо тобі.
Да. Так, що по дуріанам? По дуріанам наче все, да? Тако я дивлюся, в мене цей ліс уже зібран. А, ні, ось щось ще є. Але в цілому то, да, все зібрав. І походу, я чуєш, походу, прям все вже зібрав. Прям весь свій город. Йдем продавати все, що сталося. І в мене, я пам'ятаю, я тут трошки був лайкав штуки. Ось оце що. Так, ні, це продавати нельзя. Це можна. Це теж. І це продати, це продати. Це нельзя продавати. До речі, мені подарували диско манго. Що теж обалдеть. Я то думав, Rainbow саме жорстке, що є. А оказується, є ще й диско, і це прям супер-супер якась рідка штука, про яку я навіть, про яку я навіть геть і не догадувався.
А я в тебе дома, а тебе нема, дивись, в мене є для тебе подарок.
Щас я тут продаю ще сімдесят вісім лямів. Обалдеть. У мене один і два мільярди.
<laughs> Обалдеть, пацан.
Я тепер пацан крепкий. <laughs> Дякую. Подари мені квіточку, да, від серця і почок.
<laughs> Yes, yes.
Скільки коштував? двісті п'ять тисяч. Нормально.
Квітка двісті п'ять?
двісті п'ять тисяч, представляєш? <laughs> Обалдеть.
Обалдеть.
Да, таке да. Ой, хух. Класно. Відчуваю себе прям тако, знаєш, прям дуже добре. Після цих всіх приколів.
Бомбово, да?
Ага. <laughs> І навіть, навіть годен продавати, не продавати, точніше, а переставляти свої оці всякі приколи. Робити перестановку. Де мій travel? Все він. Travel, travel. Не знаю, як правильно, але в общем-то.
Я то й не знаю, але я вже тут стільки всього попереставляв, що це капець.
Таки да, пацан, таки да.
Я оце сижу і весь час оце цим займаюсь, поняв?
Ну, вірю. <laughs> Я щас ось теж починаю, так би мовити. Тако, опа. І застрягнути. Нормально.
<laughs>
Щоб в мене манго гарненько тако стояли, прям, прям, о. Ну, може, звісно, не так гарненько, як хотілося би, ну ладно.
Ну, ти знаєш, в принципі, по суті, то, що в мене тут усе вже є, стоїть і виставлено, то даже якось наче й непогано.
Да, ти там прям вообще нормально наробив. Я так поняв, ну, пш, а ну, піду подивлюсь, що ти там ставив, не ставив.
Ну, вроді як да. Так ти не, не заглядай, чуєш?
Чуєш, чуєш. Ну тако, нормально.
Тако прям.
Ну, у мене тут ще цей бамбук, правда, мішає сильно, але тут ось у мене ззаді бамбука три манго, прям дерева.
Да, я бачив, що ти прямо ось ставив ці кущі всі. А, ти типу одне в одне поставив? Чи це воно що?
Ну, почти, да. Ну, я, я ставив, ставив.
Я поняв, ну нормально.
Оце цією лопаткою, поняв? От, е, бо ці два манго я теж спочатку думав туди, але потім думаю, тут пусто буде, та й щось таке.
Ну да, да.
Оці блуд банани, ще чорт їх пойми, поняв? Тому що вони якісь цей, ну, типу, багато місця займають. Мунмелон, в мене от такі здорові були, по них корова еле ходила. То я їх ось зібрав і всі сюди акуратно поставив.
А. Ну ти прям такий пацан. Крепкий.
Ну, я підзапарився, підзапарився.
Я оце насправді тільки думаю, чи надо мені оці cranberry, поняв? Ягідки.
Кранбері?
Ну да.
Ні, вони непогані, якщо їх правильно поставити. Ось, наприклад, оці маленькі кранбері, то ти можеш викопати, а великі поставити десь в якийсь рядочок.
Ну, це ж я навіть і не знаю, що з ними робити, але в цілому ладно. Давай я все-таки попробую переставити манго.
Дерева, бо ці я якось теж переставив.
<gasps> А, не можу. Ну, не сильно, звісно, ближче <laughs> получилось. <laughs> Ой, це прикол.
А мені пацан, поняв, оцей дізастер, дає постійно якісь штуки, поняв, дає, дає, дає їх і кидає заявку в друзья, поняв.
Да, і що?
А, а я йому заявку кинув, він сам не приймає мене.
Ну тут просто ще взагалі в цій грі, я знаю, багано вискакує сам request, поняв? Бо в мене вже таке теж було.
М, ну, у мене сова ця, вона така класна.
Да. У мене даже дві теж бігає. Оце прям дуже дякую ж.
А, ти ще одну поставив?
Ну да, я зразу дві кинув.
А.
Бо я би просто корову сплавив, поняв?
Та я б теж, в мене вона тут усе є, але в мене ще level на ній малий, тридцять п'ятий тільки.
Ну, в мене сороковий ось, і там тридцять чотири з половиною тисячі X P надо. Ого, пацан.
У, у нас Moonlight.
<laughs> Да, у нас Moonlight. Але хотілося б цю Bloodlight.
Кровав.
Да.
Yes, yes.
Так, хорошо, хорошо. А що хорошо? Непонятно. Ну ладно, в цілому, оці банани я по тако тут того наставляв якось. Опа. І тут би якраз поряд садив би нові. Бо в мене цих насінь я теж понакупляв. У мене melon seed шість штук і blood banana теж шість штук.
Та я вже тих блуд банана пару штук ще викопав.
А чого? <laughs>
Та вони здорові були, я не можу їх так близько садити, якось ти посадив.
Ну, вообще штука при... О, я якраз годлі штуку хотів посадити, а мені якраз поставили її, представляєш?
А що це в тебе за сімечки такі?
Це blood banana. Оно тобі, оно тобі, все, пішла возня.
Воно ти починається, пацан. <laughs>
<laughs> Нормально, нормально.
А ти, а ти не думав оці дерева сюди ближче до цього підсадити? До кін... до краю.
Я тебе вже й не бачу.
Оці е, какао.
Де ти?
Какао, какао дерева.
А до кого?
Ну, какао дерева ближче посадити ось до краю.
Е, я думав, да, я просто тут ще ж поняв, розбираюсь поки.
Е?
Да, ось Moon Melon. Ось він. Тако бам, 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 бам.
Ну і хай тут буде ще. О, так. Неплохо.
Да, бо це, звісно, капець.
Це, звісно, капець. І ще одна штука, до речі, Сань, яка в мене є. Ось отака.
Яка яка?
А де ти?
Це перець?
Ня.
А, ні, це гриб.
Це гриб. вісімнадцять штук. Представляєш?
А, нічого, де ти взяв?
Я купив. <laughs> Я якийсь раз.
Коли?
Я якийсь раз був зайшов, а там валяється вісімнадцять штук цих приколів.
О, ну якраз під, <laughs> під поливайки можна і посадити.
Да, під поливайки якраз можна буде посадити купу.
В тебе зараз просто під ці поливайки виростуть великі банани і буде капець просто.
Ну, то що? Я ж не проти. <laughs> Я ж в цілому то не проти.
Ну ти опять засрешся.
Та ні, все має буде нормально. Диви, який там какао виріс, обалдеть.
<laughs> Нормально.
Тотально обалдеть. Тако якось одне раз, і отако друге два. Отако, мабуть, буде. По ідеї, непогано.
Ну, вообще кайф, ні?
Ну да. І я по це до того почав наставляти зараз оці якраз такі м, мушруми. вісімнадцять штук. О. І обалдеть. Ну, правда, думав я, що вони виростуть набагато більші. Ну, по крайній мірі, надіявся. <laughs> Але, що ж, ладно. І в мене ще й один із грибів став Moonlight. Зразу.
<laughs> Ну, нормально, хай буде.
Обалдеть. <laughs> Ну, получається, да.
Ти ж уже, <laughs> ти ж уже вряд ли їх будеш збирати, так що то вже таке діло.
Та да. Ладно, тоже, в принципі, ладно. Хорошо. А, одненьку по цю штуку я би... А, не можу переставити громоотвод. Зах ти ж. Ай-яй-яй. Ну, дам. Хорошо, щоб я зробив шем і куди б що попереставляв. А я й не знаю. А що має по насінню? А, бамбур, ось, манго ще чотири штучки в мене є. О, а тут у мене уже Moonmelon Rainbow росте, представляєш? Під всіма цими поливайками, ну, це чітко.
Да?
Але було б добре, звісно, під грибочки знайти громоотвод. Але так як немає громоотвода, то я би поставив ось, у мене є Star Caller штучка така. Я не пам'ятаю її радіуса, тому поставлю якось отако. А, ну нормальний в неї радіус, я тобі хочу сказати. На півгорода приблизно. <laughs> Ладно.
Хм.
Ну і, в принципі, тако дивитися на город, то вже й стало краще. Вже не скажеш ти мені, пацан, переставляй все.
Ти подивись, що в мене тут робиться, пацан.
Що в тебе робиться?
Короче, у мене було багато драгонфрутів, поняв? Ну, насіння. А мої драгонфрути були маленькі. Я поставив класну поливайку, і тепер у мене і тут здорові, і тут здорові.
Ага. А, то ти прям розумний, та, типа?
Да, щоб вони маленькі не були, щоб не мішались, поняв?
Ну.
Ну це, до речі, да, це, до речі, гарна ідея.
Я два викопав просто. Посадив е, ті, ну, спочатку посадив ті, бачу, вони здорові ростуть. Думаю, ну, значить, викопаю маленькі. І поміняю їх на здорові.
Поняв. Бо я би просто поняв, з оцим маленьким зробив би плюс-мінус отаку.
<laughs>
Воно мені, чесно кажучи, якось і не надо, тільки мішає. Я постійно в ньому застрягав.
Ну да, Dragonfruit він такий.
Ну, оце ж. Можна якраз оці cranberry попереставляти по-нормальному, які з них самі великі.
Ну да, маленькі можна десь між рядками ставити тако.
Ну, мабуть. У мене просто цих насінь cranberry ще теж є, то я й не знаю. Я би, може, і викопав взагалі маленькі ці.
А, ну якщо так, то. Ну, а потім під годлі поливайкою, або ще крутішою поливайкою, вони ж здоровецькі будуть, то кайфанеш.
Ну, воно да. Але просто я навіть і не знаю, для чого вони мені. Поняв?
Ну да.
Нюдя. О. <laughs> Тут у Джулії корова просто розмірами, як, навірно, три нас. Поняв?
Серйозно, така здорова?
Да, ну йди, диви, диви. Її навіть не видно за нею. <laughs> Її просто не видно, диви.
А ну, я прийшов. А в неї теж blossom оце є, поняв?
Blossom Moonlight?
Так. Диви, в неї тут ось сердечки такі виставлені.
Де?
Обалденно. Диви, як в неї гарно.
А.
Поняв?
Обалденно.
Да. І це у неї є горох, і, і blossom оцей, поняв?
Це прям прикольно.
Чи що це таке? А candy blossom. А ну, лисиця, работай, надо стирить.
<laughs> Ні, ну слух, взагалі непогано. Прям.
Так да.
Прям прикольно.
Гарно.
Да. Ну оце сердечко з клубніки виглядає прям балдеж.
Да, особливо, коли блискавка в нього валила.
Да, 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 оце ж жесть.
В неї теж ящик є. І квіточки, вона, бачиш, ось оці туліпи посадила.
Ну да, да. Бачиш?
Ну що, бач, як дівчинка, ну вона їй, вона шарить.
Ну, це ж да, вона, вона все понімає, вона все знає, їй нравиться. А ти мені розказує, прибирай, прибирай.
Чу, так ти не прибирав ні чорта, ти лисий глобус і в автобус.
Ну то ж да, може я хотів так само гарно зробити. Звідки ти знаєш?
Де ти хотів гарно, ти засрався, в тебе тут все валялося.
<laughs> Нічого не правда, то ти все обманюєш людей.
Mm. Ну в тебе хоч часу, хоч, хоч на божеский вид похоже, а то до того, то взагалі наче бомжі тут жили.
Та то да, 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 розкажеш, конечно. Диви, який в мене rainbow штука росте здорова.
Де?
Осьо.
Ого!
Ого, пацан. <laughs> Це жесть. Ну якесь вообще дике. Ну це потужно, пацан.
Це в натурі геть потужно.
Надо ще висадити манго. А, Nightseed паки, чувак, вісім штук. Давай я покрутю їх заодно. Перше Nightshade випало. Ще Nightshade. А можна щось толкове, будь ласка? Glowshroom гриби.
Ого, це.
Moonflower, Starfruit. Ну, хоч щось, але можна отой.
О, ну Starfruit це чітко.
Я, я, я хотів би просто Moonblossom. Moonblossom можна, будь ласка?
О, так це було би жесть, це було би круто.
Nightshade опять.
<laughs> М'ята випала. І, походу, це ось останній Nightshade. Да, не густо. Не густо геть.
Не густо ступ. А ти оцей ключик, да, за двадцять мільйонів купляєш, вішаєш, а ти потім, коли знімаєш його, то ти забираєш цей замок?
Коли вішаю, що що?
Ну, оцей ось favorite tool, да? Оцей е, замок.
Ну-ну. Да.
Ти його вішаєш на цей, ти потім, коли забираєш, то він вертається?
Нє.
А, так на що його тоді купляти, якщо фрукт коштує менше двадцяти мільйонів, на що його вішати на такий фрукт?
Ні, так ти ж понімаєш, ти його купляєш не на один фрукт, це по-перше. А по-друге, то якщо в тебе є якась така штука, да, яку ти от прям ну не хочеш ти її збирати, от вона тобі нравиться, вона так стоїть гарненько, ти її собі бемц, заблокував, щоб ніхто не вкрав, і сам ти випадково не підібрав.
Ну, ну хорошо. Угу.
І все.
Ні, ну це я поняв. Ну, ну ладно.
Ну, це ж і я про це поняв.
Так що там, випало тобі щось класне чи ні?
А нічого мені класно не випало. Саме класне, що випало, то це старфрут, поняв?
Ну, Starfruit теж не погано.
Ну, да, в цілому, да. Але хотілося б щось і при- поприкольніше. Ну, ці мелони в мене ростуть, звісно, крепкі. <laughs> Воно, воно ж жесть яке здорове.
<laughs>
Але думаю, що в принципі на цьому можна закінчувати, бо я вже став не мільйонер, а мільярдер. У мене, в принципі, воно.
О, так да.
Не. У мене, в принципі, воно все так гарненько стало. По насіннячкам у нас нічого, тому, в принципі, на цьому все. Всім файного настрою і всім па-па.
Пока-пока.